Парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH. Давайте поговоримо про то. Це вже є злив, вже є перша певна інформація і є голосування на TOTS АПЛ. Це мій канал, от ссылка на телеграм-канал, підписуємося, там багато цікавої інформації. Хто не бачив, ось е, календарик TOTS ів. Перша буде команда, це Ліга один. Чому Ліга один? Бо тому що П С Ж виграв досрочно чемпіонатом за вісім чи з дев'ять турів. Тому так, з ними буде Ередивізія, з ними будуть е, жіноча французька ліга. Це логічно, далі йде АПЛ і так, і по дефолту, як то кажуть. Е, ну, телеграм-канал, ссылка в описанні, саме на це подивитись. І переходимо до самого голосування. Так, голосування, ссылка на це голосування є в телегі, кому цікаво, заходьте. І чому я говорю, що буде все так неоднозначно? До речі, чому немає голосувалки на Лігу один? Походу, Лігу один вони автоматично дадуть, а на все інше ми голосувати. Але сам факт. Давайте подивимось до вратарів, і тут все не так однозначно. По-перше, тут дуже багато ноунеймів. Ноунеймів для... Ноунеймів не для, е, як то кажуть, вболівальників футболу, а ноунеймів для F C двадцять п'ять. Всі ми знаємо, що в F C двадцять п'ять рішає мета. І більша половина тут буде голосувати за мету. Але це так не працює. Я думаю, що АПЛ буде не такою крутою, яка, наприклад, була в минулому році. Тут буде все так неоднозначно. Чому? Навіть якщо ми подивимося на цих воротарів, чому тут все таке маленьке, я хз. Навіть якщо ми дивимося на воротарів, то того, е, що це? Ноттінгем Форест, Арсенал, Евертон, Ліверпуль і Крістал Пелес. Лол, да? <laughs> Ну, раз а Алісон і Ліверпуль більше всього, що виграє АПЛ-ку, тому, як то кажуть, добрий вечір, let's go в команду TOTS ів. І переходимо до захисту. Захист ще більш-менший. Тут того буде якийсь Ван Дайк. Чому буде Ван Дайк? Бо тому що, бо тому що в нього контракт. Контора по-любому його сюди засунуть. Ну, тим більше Ліверпуль, як то кажуть, виграє. І тут сюди буде, я думаю, на мою думку, тут буде Саліба. Габріель все-таки буде либо номінантом, либо, ну, номінантом то це, коротше. Не думаю, що тут буде Габріель. Або, можливо, Габріель. Окей, справа і зліва. Більше всього, що раз Ліверпуль виграє, всі, як то кажуть, вся буде увага до Ліверпуля, як в минулому році до Арсенала, який непогано собі провів сезон, хоч вони не виграли, як то кажуть, АПЛ-ку, але Арсенал на друге місце по минулому році, і тут були всі то це, грубо говоря, Арсенала, але бачиш, як воно буде, поставимо сюди Трента Арнольда. Чому я не можу поставити? Защитники, не розумію. Вот. Е, Бам-бам-бам. Трент Арнольда поставив направо, а зліва буде, навірно, якийсь Кіркіс, я не знаю, хто там, П З, Л З. Навірно, Робінсона сюди можна поставити. І переходимо до півзахисників. І так, тут дуже багато цікаво. До речі, схему тут якось можна міняти? <laughs> Мені прям цікаво, чому я не можу схему міняти, але сам факт. Давайте поставимо якийсь, а далі. Тут дуже багато дядьків, Еланга, хто пам'ятає FIFA двадцять три, його future версію. Да. Роджерс, який вже був в С Б Ч, так, Маккалістер, Бруно Гімаралеш, Бруно Фернандеш і Вобі, і Вобі, легенда, хто пам'ятає, то пам'ятаємо. Клюверт.
Патрик Тіліманс, Деклан Райс, е, Гібс Вайт, Кайседо, Дамсгард, е, Матюс Кунья, це він типа цапник, да? І Гравенберг, і Палмер. Тут, блін, було тяжко про що говорити. <laughs> Ви весь, оце я, коли я говорю про неординарність, от ви подивіться на цих гравців, от кого ви хочете тут собі в склад, от скажіть мені. Я нікого не хочу собі в склад, і тут нема кого ставити. Давайте в опорку поставимо м, бам-бам-бам-бам. Кайседо. Можна поставити Кайседо, можна поставити Бруну Гімаралеша. Яку контора поставить? Хрен не знаю. Давайте я поставлю, я це поставлю Кайседо. Далі. Далі, далі, далі. Тут ще Деклан Райс є, але більше всього сорян. Кайседо, тут була Деклан Райс. Не подумав ZHEMYCH, не зрозумів. І тут того поє. Не знаю. Манчестер Юнайтед такий донний. Ну, контора його по-любому за... І мені кажеться, контора засунеть. Все, голосуй, не голосуй, але контора засунеть. Кого вона хоче. І це буде максимально, як то кажуть, з одної сторони чесно, з другої сторони чесно. Макалістера поставимо, звісно, сюди. Макалістера поставимо. Ну, тут і тяжко голосувати, коли ти не сразу скажу, що я не дивлюся футбол, щоб так жорстко не сліжу за всіма командами, хто як грає і так далі. Але тут тя- тяжкий вибір, тут дуже тяжко вибрати. І поставимо сюди Палмер, Челсі. Да? Ну давайте поставимо. Можна сюди поставити Бруно Фернандеша, але в Юнайтед вообще в дні. Сюди поставимо Палмера, хоча Палмер зараз теж по ньому мало інформації, він особо, як то кажуть, не сіяє. Але я постав, можна поставити Гравенберга, до речі. Можна поставити Гравенберга, типа Ліверпуль, але раз у нас є Макалістер, то поставимо сюди Палмера. Парні, переходимо до атаки, тут вже буде поцікавіше. Тут вже, тут, опять-таки, дуже багато ноунеймів. Естественно, справа тут не буде, Сака не буде. Більше всього, що буде Салах. Можливо, ждем Сака в С Б Ч. При всій повагі до Сака, але буде Салах. Салах, мабуть, буде number one ом цього сезону. І опять-таки, буде дуже багато гравців Ліверпуля, це факт в цій команді далі. На Ісак, либо Холланда. Це Холланд, до речі, єдина карточка е, з Манчестер Сіті. По, по факту заслужено. Воткінс, ноу, Сон, я взагалі не знаю. Контора засуне Сона чи не засуне Сона. Більше всього, що буде тут якийсь Ісак. Я б чесно не проти би, щоб був би тут Ісак замість Холланда. От моя думка. Воткінс по-любому не буде або якимось номінантом. Я думаю, що буде Ісак. Я хотів би, щоб був би Ісак. Бо тому що Ньюкасл себе непогано поводить, та Ісак сам по собі крутий. І зліва далі, да? Зліва хто може бути? Може бути Соналду, да? І ми бачили такого дяденьку, як Матета, до речі, теж може бути Ф Р В, правильно? Ми бачили таку дяденьку з Брентфорда, як Мбуембо. Він був в FUT Birthday, він був в заданках, якщо не помиляюся, чи в кубку. Ну, блін, зліва, звісно, да, супер неординарна позиція. Поставимо його.
Опять-таки, голосувати я не буду сразу. Чому не буду голосувати? Бо тому що, ну come on, так як я. По-перше, як? Більшість буде голосувати сюди і сюди поставить Сона і топових гравців, більшість, хто грає в F C двадцять п'ять. Чому я не буду голосувати, зараз я поясню. Бо більшість буде ставити самих топових сюди гравців. Друга половина буде ставити тих, хто слідкує за футболом, слідкує за АПЛ-кою і буде ставити по факту. Тому, як то кажуть, я не знаю, як контора викрутиться з з цієї сторони, кому вона, як то кажуть, більше, е, кого вона більше підсудить, е, тих, хто грає в F C двадцять п'ять, чи тих, хто really слідкує за футболом. І, як на мене, навіть ця команда, ось ця командочка АПЛ, вона мене не привлікає. Да, є Саліба, є Ван Дейк. Це, мабуть, ті два гравця, які мені більше, як то кажуть, плюс-мінус імпонують, як з яких я хотів пограти, тому що я в F C двадцять п'ять ними ні разу не грав. Ну, золоті картки не, вра- не рахуються. Тому це тільки ці дві карточки мені, б ці- мені було б цікаво, а все остальне мені. Ну, Салах, Салахом я грав, да. Золотою карточкою, до речі, тільки все. І Салах, Ван Дейк і Саліба. Це все, що мені було б цікаво на вообще. А все остальне мене не цікавить. Тому, ну, і Сак, звісно, я ніколи за нього не бігав. Вони його зроблять по-любому крутим, бо тому що це ж TOTS як не як. Але сам факт, можливо, тут буде і Холланд. До чого веду, що, блін, значить, TOTS, але цікаво, як викрутиться контора, бо буде, мені кажеться, буде не цікаво, буде, буде жахливо. Ну, в цьому році, якщо подивитися турнірну таблицю, топ команди АПЛ провели його максимально жахливо, тому маємо те, що маємо. Така команда, на мою думку, опять-таки, голосувати я не буду, чесно, навіть після відео я не нажму галочку, не нажму проголосувати, чесно вам буду говорити, бо я на цьому не бачу, не бачу ніякого сенсу. Якось так. Пишіть ваші думки по поводу команди і хто тут буде. То, що тут буде більшість гравців Ліверпуля, це понятно. А от як буде на неділі, хз, хз, хз. Тому якось так, з вами був ZHEMYCH. До зустрічі.